Чи буде нарцис довго з новою жертвою? Відповідь коротка – ні. Але йому це і не потрібно. Справа в тому, що нарцису не потрібна любов, йому потрібне захоплення. Коли він зустрічає нову дівчину, він включає максимум своєї чарівності – квіти, компліменти, романтика, розмова про долю. Він буде намагатися виглядати ідеальним, щоб завоювати її довіру і швидко потрапити в її життя. Але це не про почуття, це про контроль. Роль жертви – бути зручною, поки вона ним захоплюється, він поруч. Нова партнерка, нова дівчина може думати, зі мною він інший, але це ілюзія. Поки вона грає за його правилами, він буде поруч. Як тільки вона почне проявляти характер, висловлювати свою думку, ставити межі, він почне віддалятися. Сценарій у нарциса завжди один – це знецінити і піти. Спочатку він ідеалізує, потім втомлюється, тому що йому стає нудно. Він починає помічати недоліки у дівчини, і потім починаються причіпки, маніпуляції, холод. Він може зникнути, а потім повернутися, може паралельно шукати нову жертву, зустрічатися з однією дівчиною і одночасно шукати ще одну, запасний варіант, навіть кілька. Тому що якщо його ти кинеш, то він відразу переключиться на іншу. А якщо жертва, наприклад, зручна, чи може він залишитися надовго? Так, якщо вона закриває очі на його аб'юз. Вона залежна, наприклад, може від нього емоційно або фінансово. Вона постійно намагається, намагається заслужити його любов. Але це не любов, це експлуатація. Спочатку нарцис знаходить нову жертву, потім повторює той самий сценарій знову і знову. Він може навіть одружитися з нею, народити дітей, але суть не змінюється. Він не, не будує стосунків. Нарцис використовує людей для самоствердження. І чому відразу після тебе він швидко знаходить іншу дівчину? Не тільки тому, що у нього там ще були запасні варіанти, а ще й тому, що часто нарцис не здатний на тривалу здорову прихильність. Чому? Він хоче, щоб ним завжди захоплювалися, але сам він не вміє вкладатися в стосунки, не витримує сили жінки. Як тільки вона дорослішає, починає ставити межі особисті, то нарцис або атакує у відповідь по її самооцінці, або зникає з її життя. Нарцису не потрібна партнерка равноправна, йому потрібно дзеркало, щоб відображало «ти геніальний, ти чудовий, ти найкращий з усіх».
Але дзеркало довго брехати не може, тому запасний варіант. А що відбувається в нових стосунках? Ну, спочатку що? Це медовий місяць. Він ідеальний, це цукерково-букетний період, він завжди приємний, так? Потім починаються тести через кілька місяців на покорність, холод, ігнор, спалахи гніву. Е-е, він перевіряє нову дівчину емоційними гойдалками. Туди, сюди, ближче, далі, холодно, тепло. Сильно люблю, не дуже сильно люблю. Якщо жертва клюнула на, ц- на цю гру, то починається цикл знецінення. Якщо не клюнула, то вона буде замінена запасним варіантом. Розумієш? Ось тому він, будучи у відносинах, часто м- шукає на стороні ще когось, ну, підшукує, підшукує для запасного варіанту. Звідси і відповідь на питання, як довго нарцис залишається з новою жертвою, з новою дівчиною. До тих пір, поки вона грає роль захопленої маріонетки, а коли у неї з'являються свої бажання, вона просить уваги, або, не дай Бог, ставить особисті межі, то нарцис починає психувати, лютувати, знецінювати і шукати наступну. Можливо, мучити мовчанням. Ігнор і мовчання – це не про «я образився», це дитяча позиція, це маніпуляція і емоційний контроль. Якщо людина замість адекватної розмови вибирає мовчати, карати тишею, зникати, ігнорувати, це нездатність до діалогу, це страх вразливості, невміння тримати контакт в момент конфлікту. У здорових стосунках не ігнорують і не мовчать. Доросла людина скаже: мені зараз важко, але я е, зараз я не готовий обговорювати, але я повернуся до розмови. Мені потрібен час побути наодинці, але я поруч. Да. А ось коли доросла людина вмикає режим мовчання, ігнорування, вона або не вміє бути в близькості, або намагається керувати вами через почуття провини. Чому нарцисам важко бути в тривалих стосунках? Тому що їм потрібно все і відразу. Вони не вміють бути в рівному партнерстві. Їм потрібен глядач, а не партнер. Всередині них порожнеча, а її не затикає жодна людина надовго. Нова жертва, новій жертві не пощастило більше, ніж тобі. Вона просто поки не знає, з ким зв'язалася. Нарцис завжди вибудовує одну і ту саму пастку. І сценарій повторюється, поки жінка не скаже «стоп».
Нарцис боїться цього. Чого ще він боїться? Відразу скажу, що нарцис не боїться критики. Нарцис – це не про самозакоханість, це особливість психіки, при якій людина будує образ унікальної і виняткової особистості. Вона ставить себе вище за інших. Вона не така, як усі, він особливий. Він робить все, щоб це підтвердити. Але фокус у тому, що глибокий, глибоко всередині себе нарцис – це поранена дитина, яку в дитинстві не визнали, не побачили і не почули. Йому не сказали: ти молодець, ти маєш право бути собою, я бачу твої таланти, ти гідний любові просто так, за те, що ти є. Тому нарцис виростає в людину, яка несвідомо шукає визнання, постійно збираючи його із зовнішнього світу. Похвала, лайки, статус, гроші, контроль, залежні партнерки від нього. Він боїться, що ви не помітите його унікальність від інших людей. Це одна з причин, чому нарцис завжди намагається мати запасний варіант на стороні. Дівчинку, яка буде постійно захоплюватися його унікальністю. Кожна його нова любов – це не його перемога, це нагадування тобі, що ти встигла втекти з цієї пастки. І ти більше не частина сценарію для ігор нарциса, тому що справжнє кохання, воно не ломає, не знецінює, не поглинає. Справжнє кохання дає крила, а не ланцюги. Воно дає опору, а не тривогу. Воно ростить, а не руйнує. Нарцис – це завжди про деградацію, про цикли болю, сумніву, стертої самооцінки і вічне «я не така». Так що ні, нарцис не буде з нею довго. Він просто знову почне грати свій сценарій по колу. А ти йдеш вперед, у своє прекрасне майбутнє. На тебе чекає приголомшивий хлопець, чудесний хлопець. Тому займайся собою, своїм хобі, малюй, танцюй, спілкуйся з подругами. Вір у себе, у тебе все вийде. І у тебе все буде добре. Бережи себе і цінуй себе.